Сьогодні 15 серпня. Я знаходжусь в парку, і тільки що зі мною трапилась така приємна несподіванка. Чим мені подобаються американці? Якесь щось зайве вони просто безкоштовно виставляють і пропонують. Я сижу собі, нікого не зачіпаю за столиком. Підходить такого приємного вигляду дівчина, ну, років 30, можливо, з коробкою. Ось ця коробка стоїть. Я думала, що вони тут збираються зараз якийсь пікнік влаштовувати, і мені треба швиденько ретируватися. Але ні, вона поставила цей пакунок на стіл, запитала у мене, чи я спілкуюся іспанською мовою. Я кажу, ні, англійською так, не сильно. Вона сказала мені, що можете користуватися безкоштовно свіжі яблука. Уявляєте? Береш і їси яблука, ось, що тут іще є, капусточка, яблука, капуста, морковка, картопля, цибулька. Бачите, яка цибулька гарна. Ну, взагалі, не знаю. Люди просто так беруть і виставляють. Це для мене дуже несподівано і цікаво. Все. Візьму, мабуть, пару яблучок. Ось таких, бачите, з собою. І, може, пару морквинок візьму. І буду їсти. Все.